Шановні друзі, сьогодні Україна святкує свій День Незалежності. Я щиро вітаю всіх українців з Днем Незалежності України. Миру, добробуту та процвітання нашій прекрасній батьківщині. Квітуєш славно в літньому убранстві, моя свята натруджена земля, і голубіє небо в твоїм панстві, і колосом видзвонюють поля. Та щораз незабудки будять пам'ять, листковий шепіт спогадом снує, й пройдешні болі відголосом ранять, але вона крізь мряку постає. О, скільки їх в дубочках полягало, твоїх ще молодесеньких синків! Мрійливе щастя їх не приласкало, та шлях життя удалеч не повів. За Україну бились в непокорі, бо в душах дух від пращурів горів. Дорогу прокладали для них зорі, і спів сердець теплом родинним грів. Не раз вітчизну з вогнищ виривали, любиму неньку, рідну та святу. Віками рідну мову захищали і відганяли обабіч біду. Повік не згасне сонце України, її зоря світитиме нам шлях. І її віра й мова солов'їна над світом продзвенить, мов віщий птах.